Чоловік і дружина придумують новий пароль для компа. Чоловік набирає «Мій член». Дружина падає на підлогу від сміху, бо комп'ютер видає «помилка, занадто короткий». Приїхала у село, пішла на город, накопала часнику, влупила з борщем, але щось ніц не пече той часник. А мама каже: треба частіше в село приїздити, тоді будеш знати, де часник, а де нарциси. У лісі з'явився магазин і вишукалася довжелезна черга. Заєць іде без черги до магазину, ведмідь його бере за комір і каже: «Іди в кінець черги!» І так 2 дні поспіль. На третій день заяць іде знову ж таки без черги, і ведмідь його знову за комір: «Іди в кінець черги!» Заяць іде скривджений і каже: «Третій день магазин відкрити не можу». Сидять три бабки і хваляться. У мене на городі ось такі помідори ростуть, і показує розмір у 2 долоні. Інша: а в мене ось такі огірки ростуть, і показує по локіть. А третя глуха питає: а де він живе? Грузин похилого віку приходить в магазин і звертається до продавця. Продай мені 2 костюми. Дід, навіщо тобі 2? Тобі ж уже 80, візьми один, до кінця життя хватить. А, один беру собі, другий для тата. Слухай, якщо тобі 80, то татові, напевно, то років 100-105. Так, ти маєш рацію, просто на дідусевому весіллі хочеться нарядними бути. Якщо батькові 105, то діду, мабуть, років 130. <gasps> Він що, одружуватися буде? Він то не хоче, батьки заставляють. Лікарю, у мене депресія. Ну, що я можу вам порадити? Найкращі ліки – поринути з головою у роботу. Лікарю, але ж я замішую бетон. Злодій заліз в будинок, а там папуга. А Кеша все бачить. Злодій накрив рушником клітку. Папуга: а Кеша не я, Кеша бульдог.